Давай.
Ну,
Я відчуття краси і вроди у душі своїй несу. Гарна зачіска яка, хто я, друзі?
Перукар.
Я в лікарні по палатах ходжу, в білому халаті, вибачаю процедури і таблетки еліксири. Щоб здоров'я всі доріг, я гостині зроблю.
Лікар.
Я так граю, аж літає в небесах душа моя, звуки лагідні, чарівні, ніжно флейта промовляв, мов бринить, бринить душа, хто я, друзі?
Музикант.
А я вмію танцювати, і так класно кружляти. Милі наші мами для вас танцюють донечки з татусями.
Просимо наших
Ось так, просимо наших татусів.
Папа. Папа.
Швиденько.
Донечка маленька, чорні оченятка, ти моя красуня, ти моє курчатко, голос твій дзвіночком цілий день лунає, як я жив без тебе, я не уявляю.
Калинка. Хто впав на коло крепко
Тато, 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 мама, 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 дідя, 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 баба, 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 ми запам'ятали, милий наш голубчик, ти коли з'явився, в тебе перший зубчик, я тебе до себе ніжно пригортаю, в носик поцілую і заколихаю.
Папа гладить голову. Піднімає на ручку, колихає. Крепко поцілував. Ось так. Тато сів на коліно.
Тато, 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 мама, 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 дідя, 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 баба, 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 станеш ти доросла і підеш до школи, тільки татка й маму не забудь ніколи, бо для мене завжди будеш ти маленька, зайчик пострибайчик, Рідненька, тато, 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 мама, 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 дідя, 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 баба, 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 донечка маленька, чорні оченятка, ти моя красуня, ти моє курчатко, голос твій дзвіночком цілий день лунає, як я жив без тебе.
Схилився, піднялися по колу. На місця. Діти заховалися. На коліно сядеш, Камілка. Піднялися. Дівчатка заховалися. Визирнули. Заховалися. Визирнули. Навколо папи. Папа сідає на коліно. Обняли.
Я не уявляю.
Браво!
Всі розповідали ви цікаво, у кожного своя є справа. Хай здійсняться ваші мрії, добре справдяться надії. А про нас ви пам'ятайте і садок не забувайте.
Малята, ми всі бажаємо вам, щоб ваші мрії всі здійснилися. І зараз ми йдемо далі з вами в країну любові та пошани. Діти сьогодні прийшли на свято ваші мами, тата, бабусі, дідусі, всі рідні, знайомі, щоб пройнятися гордістю за вас, за ваші досягнення. Ви їхнє майбутнє і їхня мрія, ви їхня радість і ваша гордість. І слова подяки зараз висловлять наші діточки Марина, Нікіта, Влад, Олег, Саша, Раміль, Соня, Таня. Марина, Нікіта, Влад, Олег, Саша, Раміль, Соня і Таня.
Посміхайся лагідно, сонечко, ви зірок квітучих гілок, бо сьогодні синочки і донечки запросили батьків у садок.
Моя сім'я як світ велика, тут скрізь живе моя рідня. На свято я всіх покликав, бо школярем вже стану я.
Шановні батьки, ми вас вітаємо щиро від душі, бо без батьків чого ми в світі варті, без маминої ласки і добра, без суворості батька і жарту, без сімейного родинного тепла.
Від мами я навчусь любові, від тата сили наберуся, бабусі, будьте всі здорові, піди балити дідусь. Спасибі вам, рідні мами, що ви тут сьогодні з нами. Для вас наше лагідне слово, рідненьке, будьте здорові.
Голосніше.
Тобою ми можемо вступати і разом робити, як роблять.
Я також дякую
За те, що ніжна і щира так любить мене. Купує цукерки і одяг гарненький. Спасибі тобі, моя дорогенька. Сьогодні для вас гарна пісня лунає, і кожному з вас подяку складає. Спасибі, рідненькі, кажуть вам діти, за те, що ви є наші рідні на світі.
На таночок з рушниками, будь ласка.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля та й села, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя зрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.
Я візьму твої рушник, розстелю, наче долю, тихім шелесті щебетанні дітворок. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, і війна, любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і твоя материнська любов.
Ну ось і все. Прийшла пора прощання. Чекає школа вже вчорашніх дошкільнят. Майне ваше літо в школі, як ластівка. Попереду у вас роки навчання. Збирай портфель. Пора до школи. Час.
Дитсадочку нашим свято, сміху, радості багато. Випускний сьогодні у нас, прощаватися вже час. Кожен листами і всі ми подякувати хочемо.
Два підкола. Два підкола. Зупиняй. Чотири.
Неба вам, неба вам ясного, сонця вам, сонця золотого, з рідної, з рідної криниці, чистої, чистої водиці. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Радості, радості, любові, щирості, щирості у слові, хай для вас розквітають Діти люблять вас і шанують діти. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа. Щастя вам, щастя і добра бажаємо на довгі літа.
Хто як квочка із курчатами, в дитсадку щодня з малятами, хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати і танцювати, малювати і читати, ласку дітям всю до крапельки подарує вихователь. Наша няня, вам спасибі і за посмішку, за увагу, чистоту і за ваш щоденний труд. Медсестра наша мила, дякую вам, що не страшні завжди до нас. Усі здорові і щасливі, за це подяка наша щира.
Наш повар не вигоровик надів біленьку шапку, готує нам він полодник і запікає бабку. Смачний у кухаря пиріг, чудова каша має. Він дбає про здоров'я всіх, йому подяка й шана. Продукти свіжі всі, смачна різноманітна їжа, по морю морква, апельсин, за гос подякуємо всім.
Ми в садочку всі спортсмени, ми зі спортом дружимо завжди. А не тому, що в нас гени, може, в нас всі вихователь в нас такий.
А прала нам білизну прала, гарненько постіль прасувала. Складаємо нарешті ваші руки золоті за вашу працю, віддану любов. Спасибі всім вам, кажемо знов і знов. Важка робота, зірочка, усі шляхи до дитсадка та вашу працю садочка. Завжди
Є в нашому садочку методист, що до наук педагогічних має хист. Все про дітей в садочку знає і вихователям допомагає. Дякуємо методисту за роботу душу чисту, за Професійне виховання — це наш розвиток, навчання. Завідуючою дякуємо всі за те, що любимо садочок свій. Бо він найкращий, знають це усі, за це уклін вам до землі. Ольга Олександрівна, ви наш маестро, і всі успіхати, тато сестри. І з вами зустрічались веселі ми свята, будемо завжди вас пам'ятати. Прощавай, мій садочок дитячий, я востаннє до тебе прийшла. Ти такий рідний тут кожний куточок, а на дворі весна випускна. Ти навчив мене трохи писати і читати веселі книжки, малювати і з друзями грати, рахувати всіма полички. Та сьогодні твоя випускниця, білі банти і квіти в руках. Відлітаю тепер, наче птиця, час до школи, це мій новий шлях.
Грустный кленик у окна, день прощания. До свидания, детский сад, до свидания, детский сад, до свидания.